Величезний, величезний привіт. Там в мене ззаді Анюта перевдягається. Ми були тільки що на ринку, скупились. Зараз покажу, що ми купили. Ось що ми купили. Це домашня олійка, дуже пахуча, така, ой, яка, яка пахуча. Купили рожеві помідорчики. Це в нас мука, це я у АТБ заходила. Дріжджі. Маленька картопелька, ось така. Це, що це в нас? Так, це ми були у секонд-хенді. Максим собі на роботу купив штани. Купили дві кукурудзи по 25 гривень одна штучка. Ось огурчики, яєчки три десяточка, морковочку, і Максимка ще побіг за сливочним маслом. Ось, Анютка перевдягається. Я теж зараз буду перевдягати. Зараз все прибирати. Максимка сьогодні купив собі кросівки. Потім покажу, які. Будемо зараз наводити порядок. О, Аня, о-ля-ля. Вона там у топику. Ось, побігли ми перевдягатись. Зараз я покажу. Зараз. А що це там таке? А що це там таке? О, це там 70 кіло. Щастя. 50, а була 76. Так ось яке в мене тренування. Фух, так, пішла перевдягатись, дуже жарко. Дуже, ну дуже жарко. Треба кондьорку включити. Ось Максимка купив собі ось такі кросівки. Вони не дуже дорогі, вони коштують 500 гривень. Ось так побігати, то саме те, що потрібно. Так, Жека вдягається. Давай, йди вже, йди. Ти. Боже, ходить, ножки отак у нього так заплітаються. Ось так, я вже все зробила, що хотіла. Сходила за водою, я вже це казала. Зараз Анютка договорить з Кариша і буде прибирати. Ой, прибирати, вдягатися, будемо йти, тому що дуже спекотно. У нас цілий день був включений кондиціонер, а толку немає.
Сьогодні розпочали роботу біля нашого під'їзду, ну дуже гарно буде. Гуляємо на дитячому майданчику, купила собі каву та любуюсь, як мої дітки гуляють, грають на площадці.
Ми вже вдома, нас злякав дощ, ми розуваємось. Мокрі, а в мене там белье. Белье. Ти пішла прибирати? Я сама, Анют. А то впадеш ще?
Не говори, что он закончился, пока мы <laughs> пришли. Да? Тогда хай висит. Фух, жарко, душно. Тут ест цукерки. Які цукерки? Бутилочку.
Таблеточки специальные.
Да, бутилочку з валер'янки у мене забрала і посортувала? А, ні, показалось.
<laughs>
Це язиката феська буде телефонувати Крифанчику і буде розмовляти та грати. В що ви граєте?
Roblox.
Roblox, нічого собі.
А в Roblox Майнкрафт.
Ужас, скачивать игру Roblox для того, чтобы играть в Майнкрафт. А, потому що Майнкрафт.
Там куча игр.
А, все, я зрозуміла. А я зараз піду прибирати те, що ми насвинячили. А що в мене є? Один такий хлопчик. Ой, треба виключити. У мене є такий хлопчик, який грає в крестики-нолики в мене на дзеркалі. Женя, хто мыть будет? Кто играл? Кто играл в крестики-нолики на дзеркалі? М?
Мама, будешь конфеты?
Ні, не буду. Так, а я сейчас включу кондиционер. Кондиционер треба включить. Так, десь 24. Сейчас Жеку выгоню отсюда. Да, Заюш, пока кондиционер работает, уйдешь, ладно, хорошо? Да, Заюшечка, надо. Так, сейчас я хочу помыть ну, короче, нашу обувь. Жека, напиток не закрути. Боже мой, у нас вот эти вот тумбочки,
Я
оці полочки, чи полички, чи полочки. Вічно щось заставлене.
Мама,
Там-дам-дам. Все, пішла прибирати і зараз доп'ю своє кофе, тому що не встигла випити його на площадці. В мене, що в мене? Дощ у нас начався. Тут все як завжди, Аня з цим матрасом носиться. Ай! Як боляче вдарилася. Забула, що ми відкрили ще ці вікна. Яка краса, яка краса. Так, я вже допила свою каву, тут цілий вечір з цим стаканчиком ношуся і ніяк не можу допити. Все, допила каву, зараз Женька купається, Анютка пішла вже влягатися. А я зараз піду, думаю, піти зробити собі манікюр, чи вже зачекати, коли прийде посилка з пілочкою для нігтів, чи піти приготувати щось поїсти.
Тому що завтра буде Максимка з ночі. Його треба буде вранці чим-небудь погодувати, а в мене нічого немає. Та й нам щось поснідати треба буде. Взагалі я хотіла сьогодні приготувати пиріжки з картопелькою. Але я не купила картоплі, тому це вже буду готувати завтра, тому що мені завжди Максим збрасує якісь рецепти, щоб я щось приготувала, те, що він хоче. І Жека в мене так само лазить у тіктоці, щось дивиться, дивиться, а потім він мене на Viber все це збрасує, а я повинна йому це готувати. Ось, і Максимка мені збросив якийсь новий рецепт. Ну, він там легесенький, робиться опара, чи опара, чи опара. І, ну, коротше, взагалі там не дуже складно. Ось, і хотіла спробувати, тому що в мене на все один рецепт. У мене і пиріжки, і солодкі, і не солодкі, і тісто для піци. Це все одне те саме. Ось. Тому, напевно, я буду займатися цим вже завтра, а сьогодні може все ж таки лягти пораньше спати, тому що я вже не пам'ятаю, коли я лягала рано спати. До другої ночі я не сплю, до 12 це взагалі кожен день. Раніше, ніж 12, я не лягаю спати, а коли Максим робить у ніч, то це взагалі 2, начало третього, я ще не сплю. А потім, коли чоловік з ночної, я просипаюсь раненько, ну, раненько, раненько, 7:30, тому що я готую йому вранці сніданок, щоб він поїв, а потім вже ліг. Потім вже просипається малеча, я вже, не, звісно, що не ложусь. А коли він робить у день, я так само не сплю, там до 12, до 1, що роблю, я не знаю, що я роблю туди-сюди, там і все, вже час ночі, а потім висипаюся до 9. Ну, як висипаюсь? Уранці чоловіка провела на роботу, потім лягла, у інтернет залізла, полазила там і все. Потім задремала, прокидається малеча і устраює мені мордобой, тому що мати спить, а вони хочуть гуляти, їсти і все оце ось. Так, пішла я. Що я пішла? Пішла я, зроблю щось поїсти нам зараз і на ранок. Побіжали.
Так, ну що, їсти я на вечерю нам приготував, ми вже поїли, на ранок нічого не готувала, вже завтра зранку вже щось приготую. Хотіла піти прийняти душ, але не прийму, тому що в нас немає води. На жаль. Зараз у нас вже 12 година, дітки сплять. Я полазила в интернете, в инстаграме, в этом новом приложении. Кстати, оставлю ссылочки, обязательно подписывайтесь в инстаграме. Я больше выставляю всего такого более юмористического, гуморного. Так что буду вас там ждать. А я пошла уже ложиться спатоньки. Всім величезне, величезне дякую, що ви були сьогодні з нами. Побачимося з вами завтра у новому відео. І всім пока-пока!